Ти впевнена? Перукарка зупинилася, тримаючи ножиці в повітрі. Таку довжину, це ж роки. Олена мовчала. В її очах застигло щось невиразне. То була не просто туга, а ніби прощання з кимось живим, зі старою собою. Я хочу коротко, дуже коротко, нарешті сказала вона. Її голос був тихим, але рішучим. Перукарка не поспішала. Вона поглянула на дзеркало, на жінку перед собою, худорляву, з втомленими очима, у темно-синьому светрі з вицвілими рукавами. Волосся густе, русяве, спадає на плечі хвилями. Ще вчора хтось би заздрив такій красі. Пробач, прошепотіла жінка, відступаючи. Але я не можу цього зробити. Тут справа не в косі, справа в серці. Тієї ночі Олена довго не спала. У повітрі висіла тиша, мов напруга перед грозою. Вона згадувала дитинство, сирі стіни старенької квартири, запах ліків і лаврового листа, і бабусю з її вічним «Будь тихенькою, дитино, не висовуйся». Тихий голос, довге життя. Її життя з самого початку було шепотом. У школі тінню за яскравими дітьми, на вулиці згорблена, з опущеним поглядом. Вона вчилася ховатися між рядками, зникати в кадрах. Але одного дня все змінилося, у двері постукала Марія. Ти знову в цьому светрі? Закотила очі Марія, яскрава, гучна, немов вогонь. Ми йдемо на фотосесію. Все, ти не відмажешся. Я ні, я не люблю камери. Камери тебе ще більше полюблять, засміялась Марія, тягнучи її до дзеркала. Подивись на себе, ти просто спляча красуня, тільки треба тебе трохи розбудити. Марія завжди була такою, наче грім серед ясного неба. Вона з'являлася, збурювала спокій, але після неї залишалося життя. Того дня Олена вперше переступила межу. У студії пахло лампами, кавою й якимось хімічним блиском. Вона стояла перед білим фоном, тримаючи в руках чашку реквізит, як сказали. «Спробуй не думати, просто будь», – сказав фотограф. Його звали Максим. Він усміхався широко, майже зухвало, і вмів бачити те, чого інші не помічали. «У тебе щось особливе, неймовірна природність», – промовив він, коли зйомка завершилась. «Хочеш ще раз зустрітись? Маю ідею для наступного образу». Олена хотіла відмовити. Все в ній кричало: «Тримайся осторонь».
Але Марія підштовхнула її ліктем і прошепотіла: «Якщо не зараз, то коли?» Вона мовчки кивнула. Того вечора вони пили чай у маленькому барі біля студії. Максим розповідав щось про світло, композицію, інтервали між кадрами. Але Олена майже не слухала. Вона ловила себе на тому, що вперше за довгий час хоче не зникнути, а залишитись. Його погляд був теплим, голос м'яким. Коли він торкнувся її руки, вона не відсмикнулась. «Це ж просто зйомка», – вмовляла себе. «Просто вечеря, просто новий початок». Після того, як Олена погодилась на другу зйомку з Максимом, усе покотилося швидко. Компліменти, легкі дотики, ще одна вечеря і ще одна. Він дивився на неї так, ніби бачив щось більше, ніж бачила вона сама. Це було нове, майже страшне. А через місяць вона вже жила у його квартирі. Максим сказав, що так буде простіше, менше метушні. Та й її кімната в гуртожитку і справді була тісною, холодною. «Тобі тут краще, правда ж?» – запитував він, укладаючи її речі в коробки замість неї. «Тут безпечніше». Спочатку все здавалося казкою. У квартирі пахло кавою й його парфумами. Він приносив їй книжки, яких вона ніколи б не купила сама. Купив їй новий одяг, сказав: «Ці світри – це минуле, ти вже не та». І вона вірила, довірливо, з вдячністю, як дитина, якій дозволили вперше вибрати кольорову фарбу замість сірої. Але казки мають свою ціну. Одного ранку, коли вона збиралась на зміну в лікарні, Максим стояв у дверях кухні, склавши руки на грудях. «У тебе знову нічна?» – запитав він, не відриваючи погляду. Так, Олена з відділення просила помінятись. Може, вистачить гратись у медсестру. Його голос був рівним, майже м'яким. У тебе є потенціал для чогось більшого. Фотосесії, рекламні зйомки, я можу домовитися. Навіщо тобі ця лікарня? Вона посміхнулась напружено, поставила чашку в мийку. Я люблю свою роботу. Ти любиш бути виснаженою й пахнути ліками. Пауза зависла між ними. Він підійшов ближче, його рука торкнулась її щоки, ніби ненароком. Я просто хочу, щоб ти не витрачала себе. Ти ж особлива. Слова звучали як турбота, але всередині щось скребло. Зміни приходили повільно, крапля за краплею. Спершу він жартував над її зачіскою, потім над тим, як вона говорить, як сміється.
Це твій сміх, справді, сміявся він разом із друзями, як у школярки. Вона перестала сміятись уголос. Одного вечора, коли вона вийшла з душу в новій піжамі, він підняв погляд з телефону і кинув: «Ти не схожа на себе, але, може, це й на краще». Цього разу вона нічого не відповіла, просто лягла поруч і довго вдивлялась у стелю. Згодом його жарти стали колючими, а колючки – болючими. Він міг підняти голос, коли вона запізнювалась, міг грюкнути дверима, не дозволяв їй зустрічатися з Марією, казав, що вона поганий вплив. Вона заздрить, розумієш? Говорив він, наливаючи собі віскі. Хоче тебе втягнути назад у те, з чого я тебе витяг. І Олена вірила, або принаймні намагалася. Після того, як вона кілька разів не вийшла на зміну, за вказівкою Максима, її ім'я просто зникло з графіка. Вона нічого не запитала, і їй ніхто не подзвонив. Та остаточно віддалилася від Марії, її дні стали одноманітними. Максим тепер працював із дому, контролював кожен її крок. Вона жила ніби на сцені, де хтось інший писав сценарій, і вона боялась навіть збитися з ролі. Одного похмурого ранку, поки він був на зустрічі, вона вирішила перебрати старі коробки у комірчині. Хотіла викинути речі, які давно не використовувались. Під купою папок, кабелів і порожніх коробочок від гаджетів лежав старий телефон. Вона одразу зрозуміла – це не її, увімкнула, і на диво він ще мав заряд. Пальці тремтіли, коли вона відкрила галерею. Спершу нічого важливого. Фото якихось товарів, скріни з листування, знімки з автосалону. І раптом відео, без назви, без дати, просто файл. Олена натиснула «Відтворити». На екрані вона у своїй першій сукні, та, що підібрала Марія. Вона тримає чашку, трохи зніяковіла, але усміхнена. У кадрі вона, але головне – за кадром. Ну подивись на неї. Голос Максима смішкуватий, легкий, наче ручна. Зручно, реально зручно. Тихенька, слухає, робить, що кажеш. Ага, ліпи, що хочеш, сміється Марія. Її голос впізнати неможливо не було. Я ж казав, таких легко вести. Вона думає, що це все про неї. І ти не боїшся, що вона дізнається? Про що? Про те, що вона проект?
Вона й так нічого не зрозуміє, вона не для цього створена. Відео урвалось. Ніякої драми, ніякої музики, лише екран, що згас. Олена сиділа на підлозі, дивилась у темряву, що повільно затоплювала кімнату. Телефон випав з рук, її плечі не здригались, її очі не були заплаканими. Вперше за довгий час вона нічого не відчувала, і це лякало найбільше. Олена сиділа нерухомо. У квартирі було тихо, гнітюче, стерильно. Навіть холодильник мовчав. Це була не просто тиша, це було відчуття, що більше нічого не залишилось, про що варто кричати. Вона не пам'ятала, скільки сиділа так, можливо, хвилину, можливо, годину. Потім повільно встала, механічно вмила обличчя, зав'язала волосся в тугий вузол і вийшла з дому. Двері салону відчинилися зі знайомим дзвіночком. У повітрі пахло лаком, кавою й трохи спокоєм. Хочу коротко, до плечей, навіть нижче. Жінка підійшла повільно. Вона поглянула на неї довше, ніж дозволяє етикет, а потім поклала ножиці на стіл. Я цього не зроблю, Олена кліпнула. Вибачте. Це не про волосся, тихо сказала перукарка. Ви прийшли не за стрижкою, ви прийшли щось відсікати, але не це. Проблема не в косі, проблема в серці. Ці слова різонули не тому, що були несправедливими, а тому, що були правдою. Олена не відповіла, просто розвернулася і вийшла. Повільно, без вибуху, без жестів. На вулиці починався дощ, маленький, дрібний, той, що змиває поверхневий бруд, але не дістає до кореня. Вона йшла повільно, мов кожен крок важив усе життя. Плечі згорблені, думки плутались, але всередині вже щось змінилось. Не стрімко, не героїчно, а так, як пробуджується людина після довгого сну. Вона зняла взуття, не вмикаючи світла, пройшла до кухні, налила води і вперше за довгий час сіла просто так. Не в телефон, не в телевізор, не в очікування. Просто сіла. Її волосся ще було не зістрижене. Максим ще нічого не знав. І з Марією ще не було розмови. Але щось головне вже відбулося. І цього разу це сталося всередині. Після того, як Олена відмовилась від стрижки і повернулась додому, в ній щось змінилось остаточно. Вперше за довгий час вона не плакала і не боялась. Вона просто сіла за стіл, взяла ручку і аркуш паперу, написала короткий список: спакувати його речі, написати йому, почати своє.
Наступного ранку вона дістала з комори стару валізу. Повільно, але рішуче складала у неї сорочки, футболки, годинник, зарядку, його парфуми, книги, навушники, кожна річ, як етап, як доказ чогось чужого, що довго жило у її просторі. На подушку вона поклала телефон, той самий, де було відео, увімкнула камеру, сіла навпроти, довго мовчала, а потім почала говорити просто, спокійно. Я бачила відео. Вона мовчки вдихнула. Знаєш, раніше я б плакала, просила пояснень, може, навіть пробачила б, але тепер я інша. Я незручна і не ручна, і точно не глина. Мені тебе не шкода, мені шкода себе, ту, якою я стала поруч із тобою. Але я вже її залишила. Не повертайся. Все, що треба, у валізі. Вона натиснула «Зберегти» і залишила відео на подушці. У відповідь – тиша. Лише через день прийшло коротке СМС. «Дивна ти, але ок, хай буде по-твоєму». І цього було достатньо, навіть надто. Через кілька днів Олена створила аккаунт в Інстаграм. Без фільтрів, без позиції, просто себе. Назва «Я обрала себе». Першим постом стало фото. В білій футболці, без макіяжу, з коротким підписом «Мені казали, ким бути. Тепер я є собою». Фотографія пішла по руках. Жінки писали: «У мене було так само. Я втікала роками. Дякую, що говориш про це вголос». За тиждень сторінка набрала більше 1000 підписників. Олена вирішила зробити з цього щось більше, ніж просто щоденник. Вона запросила знайомих і незнайомих жінок на фотосесію. Без макіяжу, без глянцю, кожна зі своєю історією. Проект називався «Невидимі». Першою стала жінка на ім'я Тамара. Після зйомки вона обійняла Олену і прошепотіла: «Я не знала, як виглядає свобода, а тепер знаю». Наступного вечора задзвонив телефон, номер знайомий, Марія. Олена відповіла не одразу. Вона вдивлялась у екран, ніби сподіваючись, що дзвінок зникне сам по собі. Але врешті натиснула «Прийняти». «Привіт!» Голос Марії був незвично тихим. «Можна, я просто скажу, швидко?» «Кажи». Олена відклала чашку і вдивилась у вікно. «Він Максим. Тепер він зі мною. Ну, тобто ми разом. І я думала, я знаю, що роблю, але Він не той. Не той, ким здається. Я починаю боятись». Олена мовчала, лише вдихнула глибоко. «Я не знаю, що робити», – прошепотіла Марія. «Що ти зробила? Як ти вибралась?» «Я більше не втручаюсь у чужі життя», – сказала Олена спокійно. «Я нарешті дозволила собі жити своїм». Марія нічого не відповіла, але в слухавці було чути, вона плаче. Того вечора Олена сиділа в кафе з трьома жінками, новими, невідомими і справжніми. Одна в'язала шарф, інша тримала фотоапарат, третя мовчки слухала й усміхалась, поклавши руку Олені на плече. Усі вони були різні, але в кожній було щось спільне, щось, що не озвучується словами, щось, що об'єднує тих, хто колись думав, що їх не видно. Олена сміялася, не голосно, не демонстративно, але щиро. Її плечі більше не були зведені, її голос більше не тремтів. Вона просто була, була собою. І коли одна з жінок запитала: «То що тепер?» Олена відповіла, не задумуючись: «Тепер я знаю, що бути собою – це не соромно, це свобода». Чи була у вашому житті така Марія? Подруга, яка спочатку підтримала, а потім зрадила. Чи дали б їй шанс знову? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.